Привіт! Сьогодні з вами протестуємо макрооб'єктив від Apexel для контент-мейкерів, відеографів, лашмейкерів та майстрів манікюру.
Я контент-мейкер і фотограф. І в роботі завжди шукаю інструменти, які не ускладнюють процес, а навпаки, роблять зйомку швидшою та якіснішою. Коли я роблю предметні зйомки або, до прикладу, працюю з б'юті-сферою, манікюр, брови, макіяж, і коли потрібно показати дрібні деталі, звичайної камери смартфона мені вже недостатньо. Тому вирішила протестувати цей макрооб'єктив, і він реально видає вау-результат. Ось відео до і ось після зйомки з цим об'єктивом. А різниця очевидна: текстури, блиск, кожна лінія, все видно в деталях. Зараз трохи про девайс. Макро з діафрагмою 30 мм, рівномірне LED підсвічування, дворізьбове кріплення, можна підключити додатковий фільтр, акумулятор тримає до 2 годин і головне, є кріплення на штатив.
Це must-have для кожного, хто працює з деталями. Ідеально для б'юті-майстрів та контент-крієйторів.